Доброго всім дня. Чергова війна. Минулу війну проіграли. Там розрив хороший німчура нам накидала. Записував ролик, але <coughs> щось в мене написало файл повреждений. Попробував його щось восстанавливав, восстанавливав. Ні хрена. Зіграв я не дуже хорошо, там на Фергусів ходив. Одного збрив, на одному парочку залив. Ну, таке. Добре, полетіли. Що у нас тут маємо? Хетепхерес. Потім слабий якийсь альянс. Майже всі без загонів, там є парочку. Так, давайте сразу вверх. Так. <clears throat> На мій погляд, слабенький альянс. Зараз візьмемо. Тут підемо сюди, сходимо. Віка може і вихилить зараза. Давай тебе і цих двох подружайок. Дракон, кстати, новий крутий випав. Ману накидує. Ну все. Прикольно. Надіюсь, буде прикольно. Що взяти, атаку? Чи хіла взяти? Ти що робиш? Б'єш? Так, очищать. О, недуги. Ну ладно, поки тебе не будемо брати, беремо цього дурачка. Поїхали. Може, пам'яті не вистачає, там телефон вже забитий, блін, як все почистити треба. На мене ще ніхто не нападав, заходив. Не знаю. Четверку сразу. Сходу так. Тройка. І ще буде тройка. Слабенький альянс, дуже слабенький, я не знаю. Я не знаю, як ця ігра підбирає. Німці там, звісно, жорстко було. Бей. Я понял. Полетіли тоді. Окей, я тебе понял. Ну, згорять зараз усі. Давай ще. Ну так, походимо. Зараз, може, на кріс виходимо, дивись. А, ні, не виходимо. Чи виходимо? Должні виходить. О. Не понимаю, скриня. Вона якщо ховається, що це? Паразит не вішається на них? Ну, один згорів. Давай, ману ріж. Бом. Ой.
Ага. Та, блядь, воно я ж прожимав. Ці анімації по 2 роки йдуть. Goodbye. Так, перший залетів, полетіли слідущий. Що там очок дають? О, нормально. Поїхали наступного заберемо. Безумка. Жовтий фіол. Жовтий фіол. Цей, блядь, крокодил мені не нравится. Чи щука. Пошли сходим. Надо ж комусь іти. Так, а ну ще разок. Фіол, фіол. Оця ж зараз скотина сильно б'є. Ага. Цей блочиться ж. Да. Так, таку команду сейчас зліпим. Вот так, вот так. Так, вот так. Так, вот так. Хай підхилює. І отак. Так, полетіли. Це мінус атаку. Давай цього візьмемо. Така командочка. Звірі. Погнали. Давай трошки жовтеньких доверху. На кристал виходимо. Чи не виходимо? Фіола дали. На ударка може брати. Качнув ударка тільки на 85, але немає ще этого самого, скажу, я скажу. Ну що, давай, полетіли.
Поки придержать його чи що. Червоних багато. Давай так. О, синенькі вийшли. Давай так. Давай так. Давай, давай, давай. Так, я може. Давай цього карася ми забаним. Оп. Угу. Там загон є, там вона буде жити і жити і жити. Окей. Бей. Понял. Тихо, тихо, тихо. На. Конфетка. На. Ну там урон бешеный. Угу. Урон бешеный. Берем, щоб менше хілив. Все. Кажу, слабенький якийсь альянс. Ну, моя думка, не знаю. Та. Давай карася цього заберемо. По карасю, по лобі. Ну і все. Чи ще лупнеш, Річард? Ні, не захотів. Пойдет. Так, Ленчик. Два хила и усиление, да? Пошли сходим. Пошли сходим, пошли сходим. Усиление у нас блоссом есть. Сюда по-любому берем блоссом. Ще одного червоного когось взять, да?
Машку другу <coughs> качаем. Блоссом. Хорошо. До Блоссом. Давай Машку возьмем, уклонистку. Так. Два жовтих. Два жовтих. Льончик буде бить больно. Ну, давай ще синеньких нагребем. Так. Що нам хіл? Ти що робиш? Защиту ріже. Чи хіла лучше взять? Хіла. Давай хіла візьмем. Хай буде хіл на всякий випадок. Ладно, полетіли далі. Тарарарарам. Ну, фіола, дивись, скільки дали. Давай зразу з кристала погнали. Давай. Угу. Понял. А так. Ну, блядь, жовтих десь скільки. Ну, давай, Леончик, бий. По мульту. А ну. Не зрізав. Уклонение, понял? Машка работает. О, ну все, вам трындец пришел, братва. Та. Що ти там хилиш? Полетіли, по лобі будемо бити. Так, все, раз, раз, раз. Пух. Пропісочим тебе і отак. Я кажу, дуже легко щось. Ну все. Так, поїхали далі. Що у нас там? О, жовтий. У них хілов нема, да? Ти хто? О! Ну такий мені інтересно буде сходити. Так, хорошо, хорошо.
Пошли сходимо. Що робить? Що робить? Що робить? Що робить? Тетя Люда, де ти є? Пригодишся. Пригодишся. Так, і. Так. Нема чого брати, фона. Так. Давай ще візьмемо кого? Два обакашки. Туди тільки передінемо. Ні, давай даже не так. Ага, до міці загон не нельзя. Так, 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 так. І так. Пойде. Може нам ще одного хіла на всякий випадок. Так, а ти що? Я вже забув, що ти робиш. Ага, я ще не докачана ця фігня. Ладно, візьмемо хіла, хай буде хіл. Полетіли! Погнали. Фіола взагалі не пахне. Це я не дуже добренько. Так. І комбо ніякого, да, не бачу. Хер я знаю, куди його ходить. Давай так. Непогано. Давай так. Хм. Давай комбанем ще так, попробуємо щось. Може, витягнемо. Не витягується нічого, да? Так, куди будеш бити? Больно.
Тихо, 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 тихо. У мене люди. Тетя Люда почти заряжена. Ну, двоїм трындец. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Не добий. Дай розгончик. Тихо. Блять, і цього кексика ще не надо. Стой! Блять, ну що за херня, блять? Ну бий. Ого! Оставим комусь. Ну, не зайшов. Не зайшов. Окей. Буває і так. Слабенький якийсь. О, Анубіс. Пошли. У мене зелених багато. Чуєш? Чуєш? Бляха, муха, не то, що хочу подивитися, де ти там? Інформація. Ага, зелені тут злетять мої аж бігом. Улетять династію Мінь. Ну, пошли сходим. Твою Льоньку возьмем. Сюда. Сюда. И сюда. Слабенько щось, ну, що робить? Що робить? Чистку візьмем. Ну, таке щось наліпив. Погнали, попробуємо. Погнали. Та твою мать, блядь, що ти издеваешься з мене сьогодні? Так хорошо начинали, да?
Це треш. Хо-хо-хо-хо! З каких херов тебе уклонення? Де те воно, блядь, взялось? Угу. На, ты тоже уклонист херов? Нет, ты не уклонист. Пошел нахер отсюда. Повезло якось, не знаю. Ой, ёб твою мать. Що ти робиш? Що я здурів? <laughs> Міньйон не попадає. Що це таке? Ну? Я такого, блядь, дебілізма не понимаю. Пойдет. Есть такое дело. Погнали далі. Так, ти хто? Оу, оу, а що я тебе не бачив? Ти резнувся чи що, блядь? Пішли сходим. Я не твоя. Так, хорошо.
Щось таке от підемо. І тебе візьмемо, Кроколева. Теж якось качнув. Поїхали. Нормальна командочка така. <clears throat> Качаєш, качаєш і нема кого брати. Це треш. Качаєш, качаєш, нема кого брати. Стой, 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 стой. Угу. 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 Мы украдем это все дело. Вот вам и спарк. Вот вам и спарк. На. На. Свободен, дядя. Сейчас армяшка. Догризе міньйон чи не догризе? Та. Що дети в школу. Пойдет.
Все. Все, якось так. Один розбивчик. Я думаю, шикарно. Хай хлопчики, дівчатка доберуть. Вже, мабуть, добрали, да? Піде. Дякую всім за перегляд. Війна сподобалась. Ну, дуже слабенький суперник, не знаю. Дуже, я дивлюсь, навіть по їх атаках, щось вони теж тут. Ой, не ту нажав. Дуже щось вони там б'ються, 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 не знаю. Головою в стінку. Хоча їх тут було. А, може, їх посортували трошечки. Ну, дуже дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока.